Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з новини про те, що Олександра Усика минулої ночі заарештували в аеропорту Іоанна Павла Другого у Кракові. На відео видно, як українського чемпіона супроводжує поліція з чотирьох осіб. Дружина Олександра Катерина одразу повідомила, що все добре та нічого кримінального, так що Усик скоро сам все пояснить. Невдовзі швидко послідували заяви про те, що Усик звільнений. Президент України Володимир Зеленський заявив, що обурений таким ставленням і вже поговорив з чемпіоном по телефону. А також доручив міністру закордонних справ Андрію Сибізі та міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку негайно розібратися в усіх деталях. Отже, після цього також втрутився консул і Усика відпустили. Про це він одразу повідомив у своєму інстаграм.
Дорогі друзі, всім доброї ночі, все чудово, я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Варто зазначити, що в день затримання сімнадцятого вересня виповнилося рівно вісім років, як Усик переміг Кшиштофа Гловацькі та виграв свій перший чемпіонський титул. Наразі Усик та його команда за допомогою своєї платформи Ready to Fight шукають спаринг-партнерів для тренувального табору, який розташований у Валенсії, Іспанія. Саме там Усик готувався до першого бою з Ф'юрі. Як повідомляється, Усик їхав до Лондона, щоб відвідати суботній чемпіонський бій за титул ай бі еф у надважкій вазі між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа, які вийдуть на ринг двадцять першого вересня. А подивитися прямий ефір можна буде в нашому Telegram-каналі. Цікаво, чи побачимо ми битву поглядів між Усиком та Ф'юрі? Чи Олександр все ж таки не буде цього робити, щоб бій двадцять першого грудня не зірвався? Далі переходимо до урочистого прибуття Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа. Завтра на каналі буде прес-конференція та відкрите тренування з перекладом та українською озвучкою. Тому не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це гарно впливає на розкрутку відео. Дякую, друзі. Повертаючись до боксерів, то Ей Джей висловив своє напруження та готовність до бою, щоб стати втретє чемпіоном, адже він навчився на болю помилок. Я напружений, бій вже за рогом, і я не забуваю про це, але це охолоджує. Ми не б'ємося сьогодні, тому я розслаблений. Але з точки зору того, де я перебуваю, був час, коли я робив те, що робив, і перед усіма на живій сцені я змінював свій стиль. Я намагався розвинути інший стиль боксу. Це також був не такий вже й зручний для фанатів стиль. Потім я знову об'єднався з Беном Девісоном, і ми були на одній хвилі, і ми знову змінили стиль, але ми змінилися на краще. Не тільки я роблю це за власним бажанням, у Бена гарне око на деталі, І він це розуміє, і я теж це розумію. Це було щось більш особисте. Я боровся за чемпіонство у своєму шістнадцятому бою, зупинивши Чарльза Мартіна у дві тисячі шістнадцятому році. Тому я був дуже раннім у своїй кар'єрі. Незважаючи на те, що я перемагав, я перебуваю на тому рівні, що буду постійно боротися з людьми цього рівня і з людьми, які підходять до мого рівня. Я повинен стати кращим, і якщо я не почну зараз, буде занадто пізно. Тому я пішов цим шляхом, намагаючись вдосконалюватися. Коли я бився з Усиком, я намагався змінити стиль у першому бою, потім я знову змінив його в другому бою. Пулєв був руками в повітрі, вільні плечі. Я намагався розвиватися в різних аспектах. А потім Бен в останню хвилину все це зібрав. Коли ти робиш щось так довго, іноді тобі потрібно просто згадати, наскільки ти хороший. Іноді ми забуваємо про це. Вам просто потрібно озирнутися назад і сказати: я насправді хороший у тому, що роблю. Я дивився деякі зі своїх аматорських боїв. У мене були певні навички, знаєте, коли я тільки починав. Покажіть їм, який я хороший. Дайте їм побачити мої навички. І я знову почав збирати все докупи, і ось де я зараз. Я хочу показати собі, що я насправді хороший у тому, що роблю. І дозвольте мені висловити це. Мій менталітет такий, що якщо я проведу лінію і покладу страх на одну сторону і впевненість на іншу, я все одно вийду на ринг. Що я виберу? Продовжив Ей Джей, усвідомлюючи, що на кону потенційно стоїть довгоочікуваний бій з Тайсоном Ф'юрі. Я впевнений у собі, я вірю в себе і я вважаю, що це правильний менталітет. Ми говорили і казали, давайте зараз подивимося бійця на YouTube. А я думаю, він неймовірний. Тому я сказав собі, чому я не можу подивитися на себе, вивести себе з ситуації особисто і сказати, що я буду в цій ситуації в суботу. Чому я не можу бути тим, ким мрію бути? Чому я маю дивитися на когось іншого і казати, що він чудовий? Чому я не можу взяти на себе відповідальність бути дивовижним? Тому я намагаюся підвищити свій рівень і трохи наблизитися до своєї величі. Це те, про що я думав. Досвід, я вийду на цей ринг, і я буду певним менталітетом, який буде нестримним. Я не хочу озиратися назад на недільний ранок і думати, якби я тільки це зробив, у мене є шанс це здійснити, то чому б і ні? Далі переходимо до Даніеля Дюбуа, який прагне легітимізувати статус чемпіона ай бі еф, який перед цим звільнив Усик. Хлопці, вибачте, це мій пояс. Я той чоловік. Мені потрібно вийти і легітимізувати це. Я чемпіон. Я в порядку, впевнений. Я просто розслабляюся і вбираю все це. Вбираю енергію, це добре. Я збираюся наповнитися та накопичити цю енергію. Я не можу дочекатися цього. Настав мій час, я готовий до цього. Будь-якими засобами перемога, ось і все. Це муштра, це частина рутини перед боєм, ритуал. Ходімо, чоловіче. Тепер у мене є досвід. Все це, ЗМІ та все інше. Я не дозволяю нічому з цього збентежити себе. Це підготовка перед штормом в суботу. Який сенс збуджуватися даремно? Я готовий до боротьби. Скрізь, де нам доведеться це зробити, ми будемо це робити. Я зроблю все можливе для перемоги. Якщо це означає поспішати, собачі бої, удари головою, все. Все, що завгодно, щоб виграти і зберегти свій пояс. Хлопці, ви побачите, не хвилюйтеся з цього приводу. Це чудово, чуваки. Він не найбільший, але великий. Я зараз дійсно вбираю все це. Це чудова атмосфера. У суботу я буду вбирати в себе цю енергію. Я чемпіон, тому мені потрібно діяти як чемпіон. На даний момент я чемпіон, я чемпіон. В суботу я буду почуватися ще краще, коли я виграю. Це те, чого я хотів з дитинства. Сидів там як молодий боксер, в аматорському боксерському клубі Рептон та всіх клубах, де ми були до сьогоднішнього дня. Тому я готовий до цього. Я загострююся і не надто напружуюся. Просто буду вибухонебезпечним у суботу.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!